Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні ми будемо казати про найважливіший документ, який має бути в будь-якій громаді. Цей документ буде вирішувати всі питання мешканців, захищати їхні права, і по цьому документу буде жити місцева влада, виконуючи всі ті норми і правила, які прописані в цьому документі. І мова йде про статут територіальної громади. Але уявіть, що громада живе без будь-яких прав. Ну, наприклад, людина хоче провести ярмарок, але вона не знає, до кого звернутися, для того, щоб були надані відповідні дозволи на проведення цього ярмарку. Як діяти? Невідомо. Або люди хочуть відкликати депутата свого, бо від нього сенсу немає. Він нічого не вирішує, він тільки розповідає, що у нього недостатньо повноважень, що він не може вплинути на те або інше питання. І люди його хочуть відкликати, але механізму немає відкликати цього депутата. Або, наприклад, влада розпоряджається землею, грошима і робить це на свій розсуд, так, як їй заманеться. І як діяти в цих питаннях? Що має робити громада? Так ось, без статуту громада живе на авось. І, відповідно, відбувається хаос. І незрозуміло, що робити і як діяти, якщо немає статуту. Тобто, громада живе за загальними законами, але оці закони не враховують нашої реальності. Громада не захищена. Права її ніхто не дотримується, якщо немає статуту. І все вирішує місцева влада, голова громади і депутат, якщо немає цього статуту. Так ось, давайте з'ясуємо, що таке статут громади. Це, умовно кажучи, міні-конституція громади, по якій буде жити громада. Це документ, який ухвалює ваша рада, тобто, відповідно, голова та депутати рішення ухвалюють цей статут. Але створює цей статут громада, прописує все те, що буде в громаді, як буде жити громада, які будуть норми, правила, механізми, вплив на різні ситуації в громаді. Тобто це захист самих мешканців. І мешканці прописують. І захищають себе від свавілля влади.
В статуті записуються правила життя. Від того, як проводяться громадські слухання, до того, які символи має громада. Уявіть цей масштаб в розгляді змісту статуту, що там буде виписано. Це ваш захист, це дотримання ваших прав. І по цим правам, по цим нормам, по цим відповідним правилам ви будете жити. І це має дотримуватись влада. Не просто так казати, ми можемо або ми не можемо, а вона буде дотримуватися всіх тих правил, які будуть прописані в цьому статуті. Уявіть, це взагалі інше розуміння і вирішення багатьох питань, в першу чергу мешканців. Ось що таке статут. А для чого потрібен цей статут? Щоб влада не вигадувала правила на ходу. Не буде оцих забаганок, хотілок влади. Такого вже не буде. Щоб у людей були чіткі механізми впливу на рішення ради. Тобто громада вже буде впливати на рішення ради, якщо є статут. Щоб захищати інтереси громади юридично, навіть це буде прописано в статуті. Але без статуту все залежить від доброї волі депутатів чи голови, якщо статуту немає. Але зі статутом є вже норми, які вони зобов'язані виконувати. Можете порівняти громада без статуту і громада зі статутом. В чому різниця? Але що реально це дає громаді? Перше, це пряма демократія. Як люди можуть подати місцеву ініціативу, буде прописано в цьому статуті. Організувати слухання чи взагалі провести місцевий референдум. Оце і є норма прямої демократії. Друге, це прозорість влади. Обов'язкові звіти депутатів і голови громади перед мешканцями. Не так, як хочеться депутатам чи голові щось розповісти у вигляді звіту, а там будуть вже прописані, коли, скільки, про що мають звітувати. І не один звіт там буде, а різні будуть звіти. І це також має бути прописано в статуті, і це мають виконувати депутати і голова у вигляді їхніх звітів. Третє. Контроль за ресурсами, як розпоряджатися землею, комунальним майном, бюджетом. Також це буде прописано. Четверте. Правила для депутатів будуть окремі. Коли і як можна відкликати депутата, якщо він зрадив виборцям, вже буде прописаний механізм відкликання. Не треба нічого вигадувати. В статуті це вже буде прописано. П'яте. Символіка та ідентичність. Тобто мова йде про герб, про прапор, про місцеві свята. Навіть ось такі моменти будуть прописані також в статуті. І ось приклад життя. Ви хочете, щоб в вашому селі чи місті збудували дитячий майданчик. Що робити, як діяти? Якщо статуту немає, то ви, відповідно, пишете звернення і чекаєте милості влади, що влада вирішить. Але обов'язково треба написати звернення вам, звернутися до влади. Але якщо статут є, то в ньому буде прописано, як подати ініціативу, вже буде чіткий механізм прописаний, скільки підписів потрібно зібрати. І рада зобов'язана, не просто так, хоч хоче чи не хоче, а зобов'язана розглянути це питання і відповідне рішення прийняти. Ось що таке статут. І ось як він буде впливати на різноманітні рішення. Ми розглянули зараз те рішення, що громада хоче встановити дитячий майданчик. Все. І ось який механізм має бути. Який же висновок можу зробити, шановні глядачі? Статут громади – це не папірчик для архіву. Це зброя, в першу чергу, громади проти свавілля влади. Ви зрозуміли. І оця зброя буде діяти тільки на користь громади. Якщо у вашій громаді статуту досі немає, вимагайте обов'язково його прийняти для того, щоб захистити себе в першу чергу. Але якщо є цей статут, то читайте цей статут. Використовуйте, контролюйте, щоб він працював, на вас працював в першу чергу цей статут. Бо статут, він для громади створюється. Ось для чого створюється статут. Щоб захистити права громадян, мешканців. І громадяни мають бути дуже уважні, коли вони приймають участь в складанні цього статуту. І, відповідно, вони мають контролювати його. Це документ, міні-конституція громади. Про що ми і казали.
Бо тільки тоді громада перестає бути пасивним глядачем і стає справжнім господарем на своїй землі. Ось що таке статут. Ось що таке захист ваших прав, інтересів, вирішення різноманітних питань. Тому, шановні глядачі, ми проговорили з вами про статут. Ми будемо неодноразово казати про це. Кожен тиждень буде у нас окремий плейліст «Статут територіальної громади». Тому запрошую вас приєднуватись до нашого каналу, дивитись наші відео, коментувати, надавати свою позицію, свої думки, розбиратися в цьому. І обов'язково, шановні глядачі, ставте вподобайки, будьте активними, долучайтесь до нашого каналу, ставайте підписниками, бо цей канал створений саме для вас, для того, щоб інформувати вас по різним питанням. Сьогодні ми казали про статут територіальної громади. Тому всім дякую і вже до наступної зустрічі.